Запуск головної мережі в Aleo вже близько. Поїхали. Нещодавно відбувся community call, який так був дуже насиченим на події. Ви могли його спостерігати так буквально півтора тижні тому. В середу так відбувався community call, на якому фактично був Алекс Пруден, і нам розказали певні деталі цього community call. Отож, запуск головної мережі Aleo запланований на фактично так кінець серпня, початок вересня, тобто було повідомлено через 2-3 тижні. Що ж ми можемо очікувати? Так, ми довго всі чекали цього моменту. Не тільки так просте ком'юніті, спільнота Aleo, а й амбасадори. Так, зокрема, я вже більше року, навіть десь біля півтора року працюю над Aleo, є амбасадором Aleo і дійсно щиро вірю в цей проект. Вважаю, що Aleo так буде хороший вихід головної мережі і, власне, успішний, і не тільки всі чекають даної цієї події, а і чекаємо, що буде відбуватися далі. Я вважаю, що буде і надалі такий хороший, крутий ріст. Ми вже нарешті, можливо, побачимо якісь так ще більше там продуктів, діапок, які будуть будуватися на Aleo. Буде цікаво спостерігати за ними, спостерігати за розвитком даного проекту і розширенням екосистеми даного проекту. Тож всі готуємося так, буквально 2-3 тижні, і ми побачимо головну мережу блокчейну Aleo. На цьому в мене все. Вам дякую за перегляд і до зустрічі.